В Житомире есть э, Crazy Coffee People, люди, помешанные на кофе настолько, что они э, потратили свое время, свои деньги на то, что организовали этот чемпионат.
За правилами чемпіонату учасники представили суддям каву, капучино та авторський напій, на приготування яких відводилося п'ятнадцять хвилин.
Те, кто опаздывал, <laughs> и я там на три секунды, я думаю, да, можно было бы побольше. Но, в принципе, я думаю, что уже столько лет э, чемпионата не зря пятнадцать минут придумали, поэтому я думаю, что это оптимальный вариант для того, чтобы показать уровень своего мастерства.
На кожен напій відводиться по п'ять хвилин, включаючи підготовку та прибирання. Я гадаю, що, можливо, навіть пізніше трішки може час зменшитися.
Члени журі оцінювали в роботі учасників техніку виконання, усну презентацію, підготовку до виступу та смакові якості.
Ви знаєте, в порівнянні з іншими регіонами, я скажу, що набагато краще, ніж те, що ми бачили.
Крім учасників із Житомира, показовий виступ представила і гостя з Києва, яка не була учасницею чемпіонату, проте набрала найбільшу кількість балів і вирішила, що при проведенні такого чемпіонату в столиці обов'язково візьме в ньому участь.
Презентацию ребята реально очень классно подготовили, и я начала уже даже переживать, такая думаю, елки-палки, <laughs> может быть, э, объективно есть ребята и посильнее, но мне понравилось, в принципе.
Глядацька зала була заповненою як любителями видовищ, так і справжніми кавоманами, для яких чемпіонат в Житомирі є показником якості мистецтва готування кави.
Я доволен как кофеман, я доволен как выставочник, я доволен как маркетолог и как рекламист. Кофе, а главное умение его готовить, надо рекламировать. Вкусный кофе – это руки бариста.
Переможцем першого чемпіонату бариста Житомира став Михайло Кратюк, який за фахом слюсар-електрозварювальник. Саме він і поїде захищати місто Житомир на всеукраїнський чемпіонат бариста, який пройде весною дві тисячі дванадцятого року в Києві.